Я знаходжуся на монументі слави у місті Житомир. Цей пам'ятник присвячено визволенню міста совєтськими військами в сорок четвертому році. А тепер поговоримо більше про саму битву, на честь якої він поставлений.
Оцей монумент стоїть тут не дарма, оскільки втрати за операцію по визволенню Житомира були дійсно колосальні. Коли за Полтаву йшли бої лише ар'єргарді, тобто було там півтора німця і десять тисяч москалів, то тут була ситуація в рази гірша. Тут було півмільйона німців і близько вісімсот тисяч совєтів. Тут одних лише зенітних бригад буде двадцять перелічено, а авіаційних ескадрилій, а танкових бригад, моторизованих, механізованих там десятки. Там два генерал-майора. Це величезний рівень операції.
Тож під кінець раджу вам всім сюди завітати, бо тут дуже гарний краєвид, якщо вже не історія.